Власне, більше сьогоднішню масовану атаку будемо обговорювати з авіаекспертом Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії виробника засобів РЕП. І перш ніж ми розпочнемо розмову, є оголошення повітряних тривог у Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Їх додали до інших, де оголошена повітряна тривога. Тому, будь ласка, врахуйте це і залишайтесь в укриттях. А ми продовжимо розмову з Анатолієм Храпчинським. Раді вас бачити в нашому ефірі. Вітаємо.
Вітаю.
Власне, сьогодні ми упродовж всіх чотирьох годин обговорюємо ракетну атаку і шахедами. Що би ви могли сказати, як ми могли оцінити цю атаку сьогоднішню?
Ну, насправді, у ворога було достатньо часу для того, щоб накопичити велику кількість засобів, ударних засобів. І, в принципі, ми бачимо, що вже дванадцяту годину поспіль йде загроза застосування шахедів. І за ранковий обстріл був здійснений за рахунок комбінованої атаки різними типами ракет. Це були застосовані ракети із морського базування, із повітряних бортів класу стратегічної авіації, тактичної авіації, тому що були задіяні також ракети з тактичної авіації малої і середньої дальності. Ну і основний удар був задіяний з стратегічних літаків, літаків Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два М три. Тому, в принципі, насправді, більш розгорнуту інформацію дочекаємось від повітряних сил щодо кількості застосованих засобів, але насправді велика кількість ракет летіла в бік України. Ми бачимо, що засоби протиповітряної оборони активно працюють щодо знищення, вже є відео окреме, які показують успішну роботу.
Пане Анатолію, те, що ракети і шахеди долітали до заходу країни і прилітали на Львівщину, там, умовно, Закарпаття, Івано-Франківщину і так далі, це є щось нове, чи це абсолютно буденні речі у таких атаках?
Ну, насправді ворог активно навантажує всю протиповітряну оборону України, він розраховує нанести удари. Ну і знов таки, коли підіймаються літаки стратегічної авіації, коли застосовуються морські а, носії а, калібрів, а, треба розуміти, що в будь-якому випадку а, ці ракети достають до а, західних частей України. І а, знов таки слід не забувати, що шахеди також вправно долітають і до а, західних областей України. В будь-якому випадку ворог намагається активно навантажувати наші засоби протиповітряної оборони для того, щоб при цьому навантаженні наносити удари по енергетичній структурі, тому що важливим фактором для себе він для нього є це знищення інфраструктурних енергетичних об'єктів для ускладнення зимового періоду.
До речі, про енергетичну інфраструктуру. Ми сьогодні спілкувалися як мінімум із трьома міськими головами по всій країні, і всі вони кажуть, що є проблеми із енергетикою, тому що в першу чергу ворог влучав саме в енергетичну інфраструктуру. А те, що аби погіршити ситуацію із взимку, це зрозуміло. Але як це впливає безпосередньо на ведення бойових дій? І чи впливає взагалі?
Ну, насправді енергетика важлива для держави в плані того, що більшість підприємств, які виробляють зброю, які виробляють ті ж самі безпілотні системи, які е, доволі потужні в Україні, вони виробляються на підприємствах, які потребують енергетику. І, безумовно, більшість підприємств зараз переходить на альтернативні джерела енергетики, але тим не менш тут є ще й психологічний тиск на суспільство, що вони взимку будуть сидіти без світла, без тепла. І це є основною такою метою росіян, тому що для них це невід'ємний фактор саме тиску психологічного на цивільне населення.
Ну, власне, загроза була і на Київщині, і, власне, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко процитував загрозу Київській ГЕС. Я процитую його. Щодо греблі Київської ГЕС, загроз немає, зруйнувати її ракетами неможливо, порівнювати з Херсонщиною не варто. Там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше. Власне, про це Андрій Коваленко повідомив у своєму телеграмі. Питання з приводу того, як ви оцінюєте взагалі, можливо зруйнувати Київську ГЕС ракетами, так як, приміром, це могло бути за сценарієм з Каховської ГЕС?
Ну, Каховська ГЕС, по-перше, була насправді замінована і підірвана всередині. Якщо ми кажемо про е, удар по Київській ГЕС, то тут слід зауважити, що те озброєння, яке зараз використовує Росія, воно не призведе до тих результатів, які вони хочуть.
Пане Анатолію, скажіть мені, будь ласка, чи такими масованими комбінованими атаками ворог досягає цілі ще ем, сильно навантажити наше П П О і виснажити наше П П О?
Ну, щодо виснаження, щодо давайте так, що навантаження, то це насправді навантажує суттєво, тому що кількість засобів протиповітряної оборони все ж таки треба більше для України. І про це постійно каже і президент, і більшість нашої дипломатичної спільноти під час розмов а, з нашими західними партнерами. Про це і казали на зустрічі в Данії нещодавно. А, тому, в принципі, ми кажемо про те, що є потреба в збільшенні засобів протиповітряної оборони для того, щоб легше було відпрацьовувати по таких повітряних цілях. І тут треба казати не тільки про системи, які перехоплюють, але і виявляють ці ракети, тобто або повітряні об'єкти. Це засоби радіолокації. Насправді тут є потреба в збільшенні цих систем і, безумовно, тоді буде легше. Але тут треба також розуміти, що такої кількості ракет не в жодній війні світу не застосовувалось. І саме зараз створюється система, яка б дозвол... альтернативна система, яка дозволяла би невеликою кількістю засобів протиповітряної оборони справлятися з таким навантаженням. Але тим не менш, зважити, що наші сили протиповітряної оборони активно працюють. Ми бачимо, навіть з урахуванням тої кількості засобів у них вдається виконувати гарантовано з великою кількістю перехоплювати російські ракети.
І, власне, області, де оголошували повітряну тривогу, додавалися просто ще перед нашою розмовою. Ви це теж чули. З приводу того, скільки може готуватися така атака.
Насправді тут слід зауважити, що прольот ракет готується заздалегідь, потрібно великий час, багато часу для того, щоб внести ці всі зміни. Тут слід розуміти, що всі ці зміни завантажуються на ракети спецпризначеними особами, які прилітають, наприклад, на той самий аеродром Енгельс, завантажують шляхи прольоту ракет. Екіпаж про це не знає, куди ракети будуть летати. Екіпаж знає тільки звідки, куди і треба запускати. Тому це таке теж доволі слабке звено Російської Федерації. Тут нашим спецслужбам є над чим працювати.
І от ви казали про те, що Україна потребує більше засобів радіолокаційної розвідки. Швеція нам обіцяла два літаки, так, ей сі ес вісімсот дев'яносто, якраз вони спеціалізуються на радіолокаційній розвідці. Чи такі літаки вже доставлені в Україну, чи працюють вони над цим?
Я думаю, що, я думаю, що до кінця року будуть доставлені разом з групою ще літаків, які обіцяють нам наші західні партнери, тому що ми очікуємо до кінця року ще а, літаки «Міраж», які будуть нести, далеко, нести Storm Shadow. А, також є розмова позитивна, із позитивних моментів, є розмова щодо передачі Україні ракет «Джасм» з боку Сполучених Штатів, тобто є вже розмова і є розуміння. Ну і звісно, що такі от масовані обстріли будуть приводити до того, що наші західні партнери будуть готові більше надавати нам зброї і а, дозволяти вже бити, бити по території Російської Федерації. Тому що, в принципі, усі можливі фактори того, що Росія стратегічно слабка і по ній можна застосовувати західну зброю, ми показали нашим західним партнерам. Це були і низка стратегічних ударів по аеродромах Російської Федерації, по засобах раннього попередження щодо ядерної загрози, так і заход в Курську область. Тобто ми кажемо про те, що Росія стратегічно слабка, якщо зараз її навантажити, тобто завдати нищівного удару за рахунок великої кількості західного озброєння, додатково за рахунок тих засобів, які у нас є, це призведе до стратегічної поразки Російської Федерації, бо вона буде вимушена піти з України. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що треба працювати далі нашій дипломатії, показуючи, що Росія не зупиняється, тобто вона навіть з великою кількістю проблем, які зараз є в Російській Федерації, продовжує наращувати удари по території України. Навіть втрачаючи свою територію, вона не зупиняється. Тому тут треба казати про збільшення можливості номенклатури озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації, і про збільшення географії застосування.
Якщо коротко, якби такі системи АЕС були в Україні вже під час цієї масованої комбінованої атаки, якби вони на практиці допомогли нашим військовим і силам повітряної оборони?
Безумовно, допомогли за рахунок раннього виявлення систем, тобто ну, цих ж самих ракет або шахедів. Але слід таки, знов таки, давайте дочекаємося результатів перехоплених ракет за, за цей масований обстріл, тому що це дуже важливо.
До речі, про ці літаки ей сі ес два буде достатньо для того, щоб підкріпити наші протиповітряні сили, чи треба все-таки більше?
З урахуванням радіусу дії шістсот п'ятдесят кілометрів, я думаю, що два літака для захисту повітряного простору і виконання тих задач, які стоять перед силами оборони, я думаю, на першому етапі буде достатньо. Ну, в принципі, слід зважити, що деякі європейські країни не мають, не мають навіть і одного літака такого для підсилення своїх повітряних сил.
Ну, з іншого боку, в інших країн і війни немає наразі.
Ну так, це правда. У нас одна хвилина. Я би хотів почути коротку вашу е, точку зору на той фрагмент розмови, точніше заяви, яку говорив сьогодні Володимир Зеленський, про те, що треба, аби наші партнери збивали ракети і дрони на нашій території.
Це так, да. Безумовно, треба, і про це треба казати, і треба доєднуватися до європейської ініціативи «Небесний щит Європи», про який я постійно кажу. А це на початку повномасштабного вторгнення в Європі була створена ініціатива, в яку вийшли низка європейських країн і неєвропейських країн, так Туреччина входить до цієї ініціативи. І там є можливість отримати певні розширення засобів для ураження, тому що ця ініціатива передбачає експлуатацію таких систем, як «Петріот», Іріс-Ті і, надважливо, Arrow, Arrow – це ізраїльська система протиракетного захисту на кшталт системи ТХАТ. Тобто ми кажемо про те, що ця система суттєво допомогла б. А Україна може надати свій досвід, тому що будь-хто з цих країн ніколи в житті не збивав ні ракети Х сто один, ні кінжали, ні будь-які інші.
Я Так, я сподіваюся, що дуже скоро це і трапиться. Пане Анатолій, дуже вам дякую за те, що доєдналися. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії виробника засобів РЕБ та колишній офіцер повітряних сил Зе Ес У був з нами на зв'язку.